Проходячи від нудьги Far Cry 6, які всі так сильно засирали, спойлер абсолютно по заслугах, я зловив себе на думці, що ця гра якимось чином доставляє мені задоволення. І це не тому, що я говноєд. Хоча, може, і тому. Ну коротше, мені стало цікаво, що саме мені, а також всім іншим геймерам так подобається в серії ігор Far Cry, і чому саме ця серія, незважаючи на гарні моменти, пробиває ігрове дно. Біля мікрофону savisht, ви знаходитесь на каналі Лля. Приємного перегляду. Щоб зрозуміти, звідки починається хейт, давайте повернемось у минуле, щоб дізнатись, за що ми ці ігри так любимо. 2004 рік. Компанія Ubisoft, яка на той момент ще вважалась перспективною і амбіціозною студією, випускає Far Cry 1. Для свого часу дійсно доволі важлива гра, яка могла похвастатись гарною графікою, доволі реалістичною фізикою, а саме головне – концепцією. Ми одні на острові боремось проти зла. Сюжет в цій частині був доволі такий собі, і сучасному гравцю навряд чи буде дуже весело в це грати. Я давав цій грі десь спроби 2 чи 3, вибачте, я гру не осилив. Але це не головне. Головне, що гра сподобалась гравцям у 2004 році, і було чітке розуміння того, що концепт «ти, острів, зброя, вороги» треба було якось розвивати. Через 4 роки у 2008-му виходить Far Cry 2. Напевно, сама спірна частина серії. Її фанатів і хейтерів приблизно однакова кількість, і на це явно були свої причини. Гра дуже сильно прокачала фізику, збільшила розмір мапи, підвищила рівень ШІ ботів і ще багато цікавих технічних моментів. На Ютубі навіть зараз можна знайти багато відео, де порівнюють фізику Far Cry 2 і нових частин, що говорить про те, що гра дійсно обігнала свій час. Але одночасно з тим це і була її головна проблема. Гра була дуже сірою, одноманітною, через постійний клін зброї та потреби в ліках від малярії гра сильно дратувала, а нескінченні блокпости, розставлені по всій велетенській мапі, постійно респавнили, що робило їх зачистку абсолютно марнотратною. Особисто я пам'ятаю, як я грав у Far Cry 2 ще в дитинстві, і мені вона подобалась. Можливо, вона мені подобалась, тому що у той момент не було альтернатив і доводилось грати у те, що є, але спогади у мене про цю гру доволі непогані. Хоча, погравши у неї зараз, я зіштовхнувся з тими ж самими проблемами, які я описував вище, і гру я закинув десь на середині. Коротше кажучи, Far Cry 2 був гарною грою, яка більше грала сама себе, ніж ви в неї. Люди жалілись на те, що гра дає мало розваг, на що розробники прислухались і взялись за роботу над помилками. Наслідки цих робіт, я думаю, ви всі знаєте і без мене. 2012 рік, Far Cry 3, гра року, один із найкращих антагоністів всіх часів і таке інше. Я до сих пір пам'ятаю, як дев'ятирічний я дивиться перший геймплейний трейлер цієї гри на Ютубі і був просто в шоці від побаченого. Мені дарять цю, до речі, повністю ліцензійну, попрошу, гру на Новий рік, і я повністю поринаю в цей світ божевілля. До речі, у той час я таки не зміг пройти її до кінця, бо чомусь не зміг пройти ту саму місію. <laughs>
Have fun. How we ablaze the fire, make it fun them.
Боже, моє дитинство. Я, чесно кажучи, не знаю, як конкретно описувати цю гру, бо вона вийшла настільки ідеально зробленою, що компанія Ubisoft досі перевипускає по факту ту ж саму гру, тільки з трішки підтягнутим графоном. Всі самі головні механіки гри з'явились саме тут: захват аванпостів, РПГ прокачка персонажа, багато різноманітного транспорту, різні варіації стилі проходження від стелсу до берсерка і, звісно ж, харизматичний антагоніст, який у цій серії грає набагато більше, ніж протагоніст. Цей прикол з харизматичними антагоністами почався ще з Far Cry 2. Але той шакал вийшов, ну, доволі шакальний. Ха! Але зовсім інша справа Nacho, тобто vaas montenegro. Він, ну, я не знаю, він, ну він ідеальний. Я не буду ніяк пояснювати чи описувати це. Ви знаєте, хто він, ви знаєте, що він, а саме головне, ви знаєте, що таке божевілля. Ось що саме головне. Та й не одним Ваасом єдині. У грі є багато інших цікавих персонажів, та й взагалі сюжет вийшов цікавим і захопливим, хоча й не сказав би, що сильно оригінальним. Але people хаває і просить добавки. А тому Far Cry 4... Стій! Я просто не можу пропустити такий шедевр, як Far Cry 3 Blood Dragon. Ця гра є платним DLC для третього Far Cry, і, на мою думку, вона абсолютно незаслуговано залишилась невідомою для багатьох гравців. Це невеличке DLC, яке проходиться всього години за 4, робить гумористичну пародію на старі бойовики 80-х років у стилі кіберпанку. І це все у 2013 році, задовго до всіх цих ваших кіберпанків і блейдранерів. Тобто можна сказати, що Far Cry Blood Dragon стала першопроходцем на цій хвилі хайпу по кіберпанк стилістиці. Від себе можу сказати, що це просто гарне і веселе доповнення, від якого я отримав нічим не менше задоволення, ніж від оригінальної Far Cry 3. Ну а тепер же Far Cry 4. Вийшов он у 2014 році, що трішки занепокоїло гравців, бо часу з виходу попередньої номерної частини пройшло доволі мало. І що можна зробити за такий короткий час? Насправді вийшла доволі гарна гра. Цікава місцевість, цікавий антагоніст, як на мене, нічим не гірший за Вааса, прокачана графіка, нова зброя, новий транспорт, новий спосіб пересування завдяки тросам. Додали в цілому у гру доволі багато, що особисто мене дуже порадило, але гру закономірно ругали за те, що вона не принесла чогось кардинально нового у цю серію. Гра по факту була рескіном третьої частини, що було дійсно так, і це стало, напевно, головною проблемою всіх наступних частин цієї серії. В 2016 році, до речі, виходило платне доповнення до Far Cry 4 під назвою Far Cry Primal. Задумка була доволі непогана, а от реалізація, ну, доволі така собі. В грі майже не було сюжету, і все, що від вас потребувалося, це просто захопити всі ворожі аванпости на карті. Всьо. Та-да! Гра пройдена. Я не буду казати нічого про цю гру, вона мене не затягнула, тому перейдемо до наступної. 2018 рік. Виходить Far Cry 5 і відбувається те, чого всі так боялись. Це черговий рескін трійки.
Харизматичний герой, велика мапа, багато контенту у відкритому світі. Все те ж саме, що і було в минулих частинах. Не зрозумійте мене неправильно, я люблю Far Cry 5. Я з задоволенням пройшов цю гру в коопі зі своїм другом, і це були самі веселі 80 годин мого життя, але гру псували три моменти. Перше — відсутність оригінальності. Як я вже казав, Far Cry 5 був нічим іншим, ніж звичайним рескіном Far Cry 3. Так, додали новий транспорт, нову зброю, нові міні-ігри, але чисто геймплейно це залишався Far Cry 3. Ті ж самі анімації, ті ж самі механіки, все рівно те ж саме. Друге — це фарм. Якщо в минулих частинах гра ніяк не змушувала займатися додатковим контентом, і ти абсолютно спокійно міг пройти всю сюжетку, не захопивши жодного аванпосту, тут гра насильно змушує тебе займатися додатковими активностями, які я б не сказав, що дуже сильно різноманітні і цікаві. Третє — це сюжет. Не дивлячись на те, що мені дійсно подобається Йосиф, він дійсно харизматичний персонаж, за яким цікаво спостерігати, але сюжет гри відверто посередній. Рвані катсцени, які між собою ні в як не пов'язані. Головного героя просто посеред геймплею виривають з гри і закидують на сюжетні завдання, хоче він того чи ні. І я вже мовчу про розкриття персонажів. Воно відсутнє взагалі. Ці три фактори для багатьох поставили хрест на цій серії, бо гірше вже бути не могло. Ох, як же ми помилялись. 2021 рік. Пані та панове, вашим очам демонструється нова революційна частина легендарної франшизи Far Cry. Far Cry 3. Знову, тільки тепер в комуністичній Кубі. І мапа там в 3 рази більше. І граємо ми за гендерно-небінарних лібертат повстанців проти... <laughs> Господи, бля. Ха-ха. За що? Ну зате там є Фрінк. І якби, ну, я думаю, ви вже розумієте, так? Це ще один рескін Far Cry 3, тільки все трішки гірше, ніж на словах. Про те, що ми знову повинні займатися виключно фармом аванпостів і прочої фігні, я думаю, ми вже упустимо. Таким збочинцям, як мені, це може доставляти задоволення. Але що з усім іншим? РПГ прокачка? А немає її. Ходи збирай шмотки з перками. Прокачка зброї? А немає її. Ходи збирай ресурси по всій мапі, щоб за ці ресурси купувати собі перки на зброю. Відчуваєте, чим пахне? Вся гра є одний сплошний фарм і не більше. І гра абсолютно не поважає твій час і вважає абсолютно нормальним розтягувати на декілька годин той процес, який у нормальній грі можна зробити за декілька хвилин. Про сюжет я взагалі нічого казати не хочу. Якщо в п'ятій частині були цікаві персонажі, яким просто дали мало екранного часу і не змогли їх нормально розкрити, але я ще раз підкреслюю, цікаві персонажі, то тут в нас ось це. Всі чоловічі персонажі показані як довбані імбіцили та куколди. Жінки ж навпротив домінантші, гендерно небінарні лесбійки, які покажуть, як треба правильно жити це життя. Не зрозумійте мене неправильно, я абсолютно спокійно ставлюсь до будь-якої раси, полу чи орієнтації. Особисто у мене є як мінімум 3 друга бісексуали, і я не бачу в цьому нічого такого.
Є багато гарних прикладів в іграх, де подібна тема показана гарно і цікаво, як той же Last of Us 2. Але якщо гра максимально на від'єбісь намагається мені показати цю спільноту ось так, вибачте, я відмовляюся це сприймати якимось іншим чином, окрім як сміхом. Протягом всієї гри я все ще робив це тикав факи в екран на сюжетних персонажів і мав стійке бажання почати грати на стороні Antona castillo. До нього у мене, до речі, ноль претензій, я вважаю, що Giancarlo Esposito прекрасно зіграв свою роль, і він, напевно, є єдиною світлою стороною цієї гри. Знаєте, зараз, у 2024 році, якось, напевно, смішно дивуватись факту фіговості ігор компанії Ubisoft, бо всі вже прекрасно знають, що це абсолютно помийна студія, яка останні 10 років робить абсолютно нічого, окрім випускання однотипних конвеєрів. Але мені особисто дуже сумно через те, що компанія, яка подарувала нам ось це, ось це, ось це, ось це і ось це, зараз випускає ось це, блядь. Підбиваючи підсумки, я можу сказати, що головна проблема FarCry – це відсутність нових ідей і поступова деградація серії. Кожна нова частина становилась все більше і більше за розмірами мапи, але все менше і менше по кількості сюжету і взагалі якогось сенсу. Far Cry 6 дійсно могла би стати гарною грою, бо граючи в неї, я отримав свою долю задоволення. Проблема тільки в тому, що окрім захоплення аванпостів, у грі по факту більше нічого і нема. А отримати від цього кайф зможуть, дай Бог, 20% від усієї аудиторії цієї гри. Якщо ви ніколи не грали у Far Cry, то можете сміло грати у ось ці частини. Так, п'ятірка теж тут, бо не дивлячись на мало розкритий сюжет, грати в неї доволі весело і цікаво, особливо разом із друзями. А от Far Cry 6 нам чітко дає розуміти, що це вже мертва франшиза і нічого окрім деградації серії чекати не варто. Я десь чув про те, що Far Cry 7 повинна бути free-to-play грою сервісом, не знаю, правда це чи ні, але дивлячись на кількість донату у меню Far Cry 6, я чомусь у це вірю. По факту, будь-яка гра, якої б якості вона не була, будь це Far Cry 6 чи щось інше, може доставити свою долю задоволення. Але чи варто витрачати свій вільний час на такі проходні проєкти? Я думаю, вибір кожного. Ех. Піду ще раз перепройду трійку. По скриптум. Це мій новий формат на каналі. Я не знаю, подобається вам таке чи ні. Напишіть у коментарях. Якщо воно нормально зайде, то я сподіваюся, що ці відео будуть виходити хоча б раз в місяць у такого от формату. Якщо ви хочете підтримати мій канал фінансово, ви можете задонати мені на Donatello. Всі донатори будуть потрапляти у наступні відео. Або ви можете підписатись на мій телеграм-канал. На цьому все. Дякую за увагу. Тепер з нутелочкою.